Є в мене певна інформація, я все ж таки спілкуюсь з різного роду людьми, в тому числі в Верховній Раді України, і в деяких штабах. І я вам скажу так, потроху робота, в деяких потрохи, а в деяких штабах серйозна, вже йде робота по підготовці до виборів.
Угу.
Притом вона різного роду, ця робота, але все ж таки вона йде. Тому я впевнений в тому, що теоретично нас можуть очікувати вибори навіть цієї осени, а восени цього року.
Угу.
І ну, це будуть, якщо і будуть, це будуть президентські і парламентські, а навесні вже будуть місцеві і вибори міського голови. Хоча можуть бути і здвинуті, що на весну перенесуть президентські і парламентські, а вже восени 26-го року проведуть. Але точно одні з виборів відбудуться до весни 2026 року.